Ну, привіт, друзі! Я виспався нарешті за місяць, можна так сказати, що я виспався. Спав я сьогодні до шістнадцятої години. Сьогодні у мене лук такий льон муд. Я на льоні. Вже роздівся наконец-то. Сьогодні перший день, коли я вдів вже шорти. Літо нас радує. Дуже, дуже жарко сьогодні було. Вже кондиціонер включав сьогодні, тому що нереально було спати. Іду трішки пройтися до Дуная, тому хто біля Дуная, пишіть. Зустрінемося на каву і не тільки. Ось, гарний настрій, літній. Тепер у мене попереду два дні вихідного, багато справ, звісно, як завжди, як завжди. Гарна погода. Абонемент у мене закінчився на громадський транспорт, то треба купити, вже завтра куплю. А, сьогодні купив одноразовий білет. Вот. Вихідні проведу без машини, не хочу цієї суєти, цих пробок, туристи. Тепер вже туристи налізли в Будапешт. І дуже їх багато, тому на машині це не варіант. Хочеться погуляти, просто відпочити, релакснути, від тупих людей відійти. Мене тупі люди настільки виводять і вийобують мою нервову систему, що не розумію. Хочеться завжди звертатися до Бога, для чого було створювати тупих людей. Саме більше, що я не люблю, це тупих і медленних людей. Тому, будь ласка, якщо ви такі, о, зверніться до спеціалістів. Вирішіть це питання. Все, гарного всім настрою. Я побіжав на такій оптимістичній ноті біля стовба. Прощаюсь з вами. Гарного всім вечора.